Весняний призов у Збройні сили України стартував на Прикарпатті. З 11 квітня у солдатський стрій стали майже 60 юнаків з Івано-Франківщини.
Служити, звичайно, хочу, це нема такого нічого страшного, служба не кусається, не тюрма.
Перед відправкою у військові гарнізони майбутніх бійців оглядають медики. Ще нині дехто з призовників може повернутися додому у зв'язку із незадовільним станом здоров'я. У медкомісії кажуть, з кожним роком все більше юнаків доводиться комісовувати.
Стан здоров'я призовників можна рахувати, що задовільним, але в цілому захворювання опорно-рухової системи у наших призовників він погіршується з кожним роком.
На подвір'ї військового комісаріату родичі та друзі майбутніх солдатів на річну військову службу відпускають хлопців з легкістю, хоча й хвилюються.
Переживаю, навіть дуже переживаю, як там буде, що там буде, як його зустрінуть, як він буде служити.
Це є обов'язок його відслужити, чесно відслужити, вернутися додому здоровим, щасливим.
Із прикарпатських призовників сформують три команди і відправлять служити в різні регіони України. У наступні дні вони одягнуть однострої солдатів ВПС та спеціальної транспортної служби.
Для всіх нас, чоловіків, армія дає це школа захищати нашу батьківщину. Це раз. Навчитись захисту нашої батьківщини.
Упродовж весняної призовної кампанії 2012 Івано-Франківщина відправить до українського війська 6 сотень юнаків. Галина Гордашко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.